Так що, друзі, всім доброго дня. Виїхав сьогодні знову в Миколаївку. Всі місця зайняті. Все сплош і рядом забито людьми. Коротше, бачили, скільки я йшов. Поки свій шмурдяк дотягнув сюди. Знайшов одне місце. Ось таке ось. Ось оце все треба на горбу все притягнути. Фух. На такому обриві. Ось така локація у нас сьогодні буде. Ми з вами так ляща й не впіймали. Спробуємо сьогодні спіймати, піймати. Фу, все, зараз розкладуємося, собираємося, мішаємося і в бой. Так, друзі, що у нас сьогодні по прикормочці? Сьогодні я вирішив по-багатому підтягнути ляща всім, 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 чим тільки можна підтягнути. У нас сьогодні Супрім от флагмана серія Гранд, Брім Yellow, от Інтеркриля Бісквіт. Понятно, що креветка молота антарктическа.
Е, трохи гороха купив ось з коноплею, домішаємо. І кардинал будемо домішувати. Замішаємо все, наверное, на цьому бустері кардиналовському Дафнія. І потихоньку будемо додавати в прикормочку оцей ось о, е, атрант, біодобавка. Коротше, готова біодобавка, це молотий мотиль. Будемо додавати трошки в этот самий. І може ще додамо щось із ферментованих насадок. У мене є чорна львінка і мотиль гамарус. Ну, львінка, мабуть, ні, а гамарус точно піде зараз сюди. Ну і як зазвичай зварив кашки горохово-пшонної. І будемо зараз це все перемішувати в одну консистенцію. Думаю, кілограма два всього, всього я намішаю. Ну, по прикормкам каша, понятно. І ще трошки, потрошки всього подобавляю. Коротше, будемо лящу робити свято. А чи він зробить нам, будемо бачити. Так, компоненти всі закинули. Тепер мішаємо. Тут трохи хліб ще був закис. Вернее, розкис. Ну, вот так вот все. Вот такая красота у нас получилась. Пахне печивом солодким. Все, і заливаємо це все бустером Дафнія. Так, я думаю, вистачить. Все, даємо настоятися. Так, заїхав в магазинчик, взяв отакий ось шнурочок. Blackfire сто п'ятдесят метрів. Коротше, бо в мене закінчується вже наш, наші катушечки. Рибалимо ми, нагадую, на Armadale комплект. Так, що ми робимо? Там у нас залишився шнур. От так ось, зараз ми його висвободимо.
Так, кидаємо у воду. Тут з'єднуємо старий з новим шнуром. Я звичайним вузлом раза три-чотири так обверну. Ось о. Смочив і затягуємо. О. О. Так, ножнички, треба десь ножнички знаходить. Серед цього всього шмурдяка. Ай. Обрізаємо зайве. Ось так. О. Ножнички сюди. Ну і притримуючи в натяжечки шнурочок, починаємо опа, наматувати новенький. Так, зараз трошки отак стану. Бо так трошки незручно. О! І ось так водички вона собі мочиться і тут укладується. Ось і все. Ось і все. Тепер в'яжемо наш монтажик. Так що, друзі, дистанцію я знайшов метрів сорок. Глибина десь метрів вісім-дев'ять. Поставив закормочну кормушечку. Кормушка напіталася. Чи це прикормка напіталася. Зараз кинемо з вами штук п'ять-шість.
Так, орієнтир будемо брати оту велику трубу. А ну. Так, майже в кліпсу докидаю. Важка кормушечка, годівничка. Важка годівничка. Зараз упала. І розтрусуємо. Не вимилась. Ще раз. Так, ну що, друзі, закормились. Перша пішла. сто грам поставив. І все, на точечки. Поставив сто грам і насадка у нас сьогодні починаємо з бутерброда. З бутерброда починаємо зразу. Все. Так, друзі, щось поцепилося. Перша рибка у нас хто? Щось поцепилося, щось непонятне. Що це за рибка? Зараз глянемо. А що це у нас? А це у нас густирочка. Ні, чи підлящик, підлящик маленький. Підходять, значить. Такого ми відпускаємо. десять кормушок, що то так скудненько, скудненько. Сьогодні, правда, і пасмурно щось. Трохи дощик накрапав.
Під обід. Так. Блін, напутав. Надо поправлять. А ні, не напутав, все нормально. Заряджаємося знову. Накидав опаришів ще в прикормочку. Так сказати, добавив їм ще і без того шикарний стол в раціон живого компоненту. Так. Беремо дендробену нашу. Взяв у магазині підсікай дендробену величеньку. І отак ось чулочком наживляємо цілого і закріпляємо одним опаришем. Так, ручки миємо, щоб не вимазувати фідер. Ух, трошки тут, конечно, неудобно, хана. Міста мало, всього мало. Так, есть таке діло. А що це у мене злетіла кліпса, блін? Ёлки-палки. Щось злетіла кліпса. Нічого, ми поправимо. Закинув я, точно знаю, в ту точку там, де і кормив. Тому що бачу по дистанції. І ждемо покльовочок. Воду забрали, течії нема. Можна було і менше, мабуть, ставити, чим сто грам годівничку. Ну, я щоб потім вже не перев'язувати, коли її толкнуть, а її штовхнуть. Це точно. Так, друзі, ну що, кисло сьогодні, зовсім кисло. Покльовки раз в час і то не засікається риба. Будемо, наверное, добавлять кор- мотиль кормовий. Може так його принадим. Ось така ось мачмала. Трохи нальємо. І будемо зараз в кормушки під... підзаряджати. Ось таку кров мотильову.
Я вже поставив кормушку великої кормойомкості, бо думаю, треба хоч корм докидати рибки. Вже все, що хочеш, робив. І поводки змінював, і насадку. Ніфіга не бере. Не бере. Чого? Непонятно. Отак пробочку його зараз закриємо. О. Так. І отак. Подивимося, що у нас там по наживці. А, як було, так і є. Рваний черв'як і три опариша. Не знаю. Може, що погода не хоче. Не хоче сьогодні аж ніяк. А я думав, зараз прохладніше стало. Зараз дасть жизни. Лящ нам. А він так не думає. А він так не думає. Течії як не було, так і нема. Воду вроді не дають. Сидю ще, чекаю. Ось таке ось, друзі, клює сьогодні. І не засікається. Еле, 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 еле. Бачите? Маленьке, ну зовсім маленьке. Чого не знаю. Чого не знаю. Щось не хватає. Рибки. Воду вроді дали, а кормушка не вимилась ніфіга. Странно. На точку вроді кидаю, все хорошо. Все прекрасно. Де риба? Нам потрібна риба.
Так, друзі, що, перший карасик у нас попався на вечір. Ось. Ось такий ось карасик. Чи бурасик. Такий ось карасик чи бурасик. Попався нам на вечір. Чекаємо ляща, ляща немає. Зато є карасик. Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. На опариші. П'ять опаришів. П'ять опаришів наживка. Ось такий ось кругленький, красивенький карасик перший. Ну, ложимо поки в садок. Там побачимо. Вже рибу бачили. Начало вже сьомого по, по годинам. Так, отак ось. Поцепимо його отак ось. О, хай плаває. Комарики вже починають підгризати. Хижачок починає ганять біля берега рибку. Покльовочка. Щось є. Під вечір трошки почало розкльовуватися. Сейчас, конечно, надо протягивать через кушері. Протянули, да? Да. Хто там? А там у нас підлящик, да? Чи це тарань така здорова? Це у нас підлящик. Так.
Так. Це ложимо сюди. Це сюди. А це сюди. Так. Іди сюди. Дорогенький ти наш. Підійшов все-таки. Такий підлящик. В садочок. Іде в садочок. Отак. Єсть. Хто це у нас? Знову підлящик. Знову підлящик. Лящей здорових немає. Ну то, що підлящики є, це вже хорошо. Так. Це сюди. Це сюди. Іди сюди. Тихо. Не плач. Ти вже поплакався. Блін, кущі задовбали ці. І риба є, і кущі є. Як оце оце доставати оце все? Це ховайся. Це ховайся, друзі. Ой, блін. Ой, господи, боже мой. Так. Кормушка вийшла. А рибка? Де рибка? Десь рибка болтається тут. Що це у нас хоч за рибка? Тоже підлящик.
Кормушка вийшла. А рибку будемо доставати отаким макаром. О, о, це вже покрасивший лящик. Це вже покрасивший. Все, тихонько. Тихо, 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 тихо. Тихо, ти вже тут. Ти вже тут, друзі, от ми і викормили нашого ляща. Те, що хотіли. Блін. Не можу взяти. О! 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 Як він там зацепився. Ага, ось все. Отакого ось. Кабасика взяли. З вами. Покльовку, блін, не засняв. Так. Ой. Отак, пливай там. Поплавай трошки. Трошки поплавай, хай. Так. Так, друзі, що я склався. Вже ходочку в пік одніс частину. Так, що ми тут мусора не залишили? Нічого після себе, ні, тільки водоросля. Так, а рибку, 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 надо же рибку вам показати. Надо показати рибку. Що у нас сьогодні вийшло? Так. Що у нас вийшло? Чотири рибинки. Так, тихо, включайся. Так, чотири рибинки. Підуть всі на, засол... на засолку. Отака ось. Рибка у нас сьогодні. Лящика я свого вмовив все ж таки. О, хоч і невеличкий, но пойдет. А це щось таке цікаве, як густера велика чи що. Я думав, це підлящик. Що у нас там ще? Карасик і один козлик невеличкий. Коротше, пойдет все на таранчику.
Що, друзі, завершився наш риболовний е, вечір. По рибки небагато, але ж за чим приїхали, те ми і дочекалися. Докормили, домучили, донили. Дякую, що дивитесь мої обзорчики. Коментуєте, лайкайте. Е, ну і до наступних зустрічей. Ні хвоста, ні луски всім, як завжди, і слава З С У.